Радий вітати всіх небайдужих. У нас сьогодні з'явився новий портал «Нерозказані історії другі», і почали випускати на них костюми. Незважаючи на те, що тут костюми наче й нічого особливого, і самі герої більш-менш нові, але все одно костюми можуть вирішувати і суттєву роль грати, тож оглядати треба, наскільки воно важливо і таке інше. Одразу два костюми випустили на п'ятірок. Це Регін і Отт. Що можна сказати стосовно Регін? По-перше, що можна сказати взагалі про ці костюми? Дуже-дуже хороша річ, що вони в костюма лишили клас такий самий, як і основи. Це фактично, причому стосується не лише цих костюмів, а я б сказав би костюмів нових героїв. Якось так. Тобто, сенс у тому, що коли були звичайні емблеми, просто грали, то коли випускали костюм, треба було брати старого героя, роздягати, якщо він ще до того часу не був роздягнутий, і заново качати ті емблеми. Власне, обираючи потрібну сітку талантів. З новими героями, коли вже вийшли майстер емблеми, коли всі надавали майстер емблеми, то це стало суттєвою проблемою, бо виходить, що от якби якийсь Регін був зараз інший клас, то виходить, довелося б скидати емблеми разом з майстер емблемами, які не повертаються. І от ця тенденція, що костюмом випускають тепер той самий клас, це мені дуже подобається прям. Тобто скляні костюми мають такі ж, ну, мульти теж, але мульти то може випадково ще була, а от скляні костюми точно мають такий самий клас, як і основного героя, як і мульти. І от ще не пам'ятаю, мені здалося, що хтось ще був з такою особливістю, але може ще й не було. Може, то щось переплуталося з бетою. Тож майстер емблеми можна буде зекономити. Просто качаєте костюм і радієте життю. Так от, що стосовно костюма. Регін і подібні герої, які наносять шкоду в такій формі, вони дуже залежать від атаки та захисту. Атаки самого героя, захисту цілі. В даному випадку, тут, якщо подивитися, тут до 2000 шкоди, нагадаю, базова йде 1000 шкоди. Тобто, якщо атака Регін дорівнює захисту суперника, усі там зелені бонуси не рахуються, тільки біла атака, білий захист, то вона наносить 1000 шкоди. І далі за кожні 100 різниці атаки з захистом додається чи навпаки віднімається 10%.
І, власне, тобто, якщо атака менше на 500, ніж захист, то буде 500 шкоди. Якщо на 1000 менше, то теж буде 500 шкоди, бо це мінімум. Якщо атака більше на 1000, ніж захист, тоді буде 2000 шкоди. Ну, тобто це фактично дуже важко буде дістати. І тому от ця шкода дуже сильно починається деградація. Параметри ростуть, росте захист, не росте атака. І постійно все менше, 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 менше вона починає бити. І фактично, оскільки це основна частина її вміння, то ну, це дуже суттєво впливає на героя. Так, почорнішало щось, Регін по-новому. Тим, що вони зробили костюм, по-перше, вони підняли атаку, тобто повернули конкурентноспособні параметри. По-друге, підняли трішки вміння, щоб вона там не була, умовно кажучи, гірше якогось Фафніра по шкоді, щоб хоч якось виділялося трошки. Тобто воно здавалося не суттєво, потроху, тут бонус костюму 7795, але тим не менш, це в контексті саме такої шкоди от, грає велику роль. Це реально може бути там додаткові, я не знаю, там 200-300 шкоди, певно, навіть додалось їй. Тобто наразі мені здається, що 3 регін базово можуть забирати фланг. Просто їм вистачить. Кожен регін буде бити по атакуючим героям десь по 1500-1600. Тобто, якщо так рахувати 4,5 з 3 регін, цілком достатньо. Ну, це так абстрактно. По атакуючим героям нагадаю, що які там вкачені в атаку і з військами в атаку. Бо по танкам на центрі буде менше. Там, от якщо прилетить якась 1100-1200, це вже добре. Якось так. Але центр можна і надбити каміння. Альфа-талант, щити. Тут таке собі, бо контратака була теж приємна, але контратака була більш приємна для захисту, особливо якщо вона на центрі стояла. Щити більш приємні для атаки і, в принципі, для будь-яких інших варіантів. Окрім того, бонусна мана, тож тепер вона без барда зможе заряджатися. Не треба буде там ні на які пасивки розраховувати. До речі, пасивки треба перевірити. Вони ще й змінили пасивні здібності. Добре, що я звернув увагу. Тобто тепер від вогня вона буде більше буститися і більше мани отримувати, аж десь відсотків. Якщо, наприклад, йти на якусь Дуляр-Фурл, то фактично вони будуть за 6. Дуляр-Фурл активуються і 3 регін зносять фланг. Як вам такий варіант? Цікаво? Цікаво. І байдуже, що на інших не накладеться, і на інших будуть щити, і не накладеться оця халепа.
Що ще варто відзначити стосовно бонуса костюму? Що там на беті його намалювали великим, і вже була якась паніка, що там якась космічна сила герою 1800. Що ж це коїться? Тут треба зауважити, що на беті вони тестують героїв, а не костюми. А бонус костюма вони обирають так, щоб сила, оця от сила, яка залежить власне від параметрів, вона вираховується на підставі них, щоб вона вписувалась в поточний момент, тобто в момент, коли герой виходить, щоб вона не була не більше, не менше. Тому вони, в принципі, заздалегідь і не можуть правильні бонуси костюму визначити. Тому вони просто обирають якийсь там існуючий бонус костюму, хай буде, а потім вже підбирають те, що треба, стільки, скільки потрібно. Вже в той момент, коли вони будуть збиратися випускати цього героя. І якось так. Ну, почнуть випускати ці костюми. Тож, на майбутнє врахуйте і не звертайте на це увагу на бонус костюму на беті. Тож, вийшла хороша версія і суттєве доволі посилення. Хоча й звичайний Регін може грати, певно, і сьогодні в мене гратиме. А з костюмчиком так взагалі повернулась до життя. Тобто не те, що стало там занадто сильною, а просто вона повернулась до початкового свого стану, коли вона тільки виходила без костюма ще. Плюс додатковим бонусом, що може тепер заряджатися там за 7 з легендарними військами. Далі. Отт. Отт з ним крутіша ситуація, тому що він був цікавий на перший погляд і значно був краще у цієї самої Дулер Фурл. А Дулер Фурл була взагалі ніяка. Тобто Отт був якби цікавий, але такий собі, з питаннями, але набагато краще, ніж Дулер Фурл. Потім Дулер Фурл випадково взяли, збільшили оці щити, збільшили... А, і лікування додали, наскільки я пам'ятаю. Просто 30% лікування ні звідки з'явилося у Дулер Фурл. І щити посилені були, стали. В результаті Дулер Фурл просто стало набагато-набагато сильніше Отта, і єдина перевага Отта це було те, що імунітет до баф-диспелу, але воно фактично у всьому іншому не могло порівнятися з Дулер Фурлкою. Тому всі з Отів перемкнулися на Дулер Фурл. Тепер його трішки підняли. Це 800 бусту на 200 більше, на 33%. Це доволі приємна річ. Далі щити підняли. Було 1100, тепер 1280, і знову ж таки захисту стало теж більше. Тож хоча б він, то й буде отримувати менше від того.
І от тепер він вже починає виглядати як більш-менш придатний герой. Тобто герой свого часу, так би мовити. Не те, що там сильний прямо, але цікавий, те, що диспелити не можна, щити корисні. Ці щити, нагадаю, дуже корисні проти усіляких там лікуїв і подібних, які їм наносять багато ударів дрібних. Тому що таким чином можна перетворити ці всі удари там на взагалі нуль, якщо просто не вистачить одного удару, шкоди від одного удару, щоб перебити ці щити. Тож фактично ви не тільки бустите собі здоров'я на 800, а ще, умовно кажучи, десь з кожного удару економія буде там, ну, будемо рахувати по базі, по 640. Тобто, якщо для атакуючих, то там, ну, нехай по 500 буде економія за кожен удар. Тобто хтось вдарив, виходить, що фактично ви не на 800 збільшили здоров'я, а на 800 плюс 500 зекономили. Якось так. І, власне, зняти їх не можна, тож три ходи можна почувати себе спокійно. Клас в нього був чернець, тож він і так заряджався за 7. Відповідно, бонус костюму не сильно йому в цьому плані допомагає саме по мані. Але, що варто відзначити, у нього клас чернець, а зараз виходили війська. Вони, здавалося б, атакуючі, чернець-варвар. На перший погляд вони атакуючі, тож і чи варвар-чернець навпаки. Певно, варвар-чернець. Останнє. Вони дають 5% лікування додаткового. 5% лікування від його захисту це буде ще там додатково, умовно кажучи, 220 здоров'я, щось таке. Це ще там на 20% він більше буде себе лікувати, наприклад. Теж приємно, особливо там, якщо його розглядати десь в обороні. Бо просто от бустом 800 він не сильно витягне. Навіть Гатор зараз не витягує, хоча вона хоча б прискорюється. Цей, мені здається, теж не дуже буде витягувати, але тим не менш буде корисним. І, до речі, зверніть увагу, на старті він генерує 300 бусту здоров'я. Це дуже мало, по 50 за хід. Але це буде активувати військо ченця. Ну, того війська варвара ченця. Коротше, як клірика старе військо, так і оце. Хай воно в атаку ухил в нього по параметрах, але 5% лікування — це 5% лікування. Так я це щось не те обрав. От якось так. Ще цікаво, скільки той вогонь буде палити в той же Регін. 545 плюс війська, це реально буде там десь, може, під 700 навіть розженеться в результаті, якщо правильно там прокачати. Можливо, по 700 буде палити базово. Теж приємно, але в принципі, я кажу, що якщо 3 Регін брати, то можливо і вогонь не знадобиться.
Стосовно всіх героїв порталі і самого факту, чи варто призивати це чи ні, загалом герої хороші. І Регін актуальна, і Отт, в принципі, зараз пристойний, і раніше там грав трішки, і зараз тим паче може грати, і Дулярфур, в принципі, я собі навіть другого хотів. Якось так. Якщо у вас тим паче є герої ці, то теж, знову ж таки, Дулярфур друга не завадить, костюм навпаки круто. І зробимо там трішки призовів, наприклад, 8, щоб подивитися, що впаде. Так, трічка. Червоний, червоний то добре. Регін хочеться. Але впорюватись не буду, буду, певно, чекати додаткових костюмів. Тож, символічні призови за традицією. Так, зелені, зелені не хочу. Отта. Краще Регін давайте. Щось той Судрі постійно лізе. Ну, можна коротко буде ще пробігтися по четвірках, по четвірці, трійці, там наші костюми випустили, але там наче нічого цікавого. Регін, Регін. Ні, не Регін. Ну, не Регін, то й не Регін. Давайте ще один на червоному закінчувати. Погано. Ось, в Джалар костюмчик випустили, параметри наче більш-менш нормальні, чи заграє, чи ні. Хто зна, фактично те саме. Хельгі вже суттєвіше, тому що 130 і 150% це доволі відчутна різниця, незважаючи на те, що якби в абсолютних числах це 20%. Але на фоні такої дрібної шкоди там кожні 10% грають роль. Тож от в цьому плані Хельгі і так грав, тепер буде ще простіше його грати. Костюм, до речі, теж клас має той самий. І ще, до речі, бонус до особливого вміння, тобто фактично перший раз буде 180%. А тут було 150% на перший раз. Якось так. Це теж от натяк, що може я Хельгі нарешті прокачаю. Буде визначальним моментом. Ну і тепер до чату. Привіт, Дмитро, привіт, Колян, привіт, Міша, добрий вечір, Будолай, привіт, Ехірон, добрий вечір, Сергій, добрий вечір, Павло, привіт, Ганна. Крутити, Іван, трішки, трішки, як завжди. Навіть якщо не хочеться, то все одно треба покрутити. Добрий вечір, Іван.
Привіт, Роман. Добрий вечір, Маринка. Добрий вечір, Станіслав. Бонуси костюму можеш підняти? Ні, вони не зможуть так просто підняти бонуси костюму, Дмитро, тому що вони будуть випускати нові костюми на наступних героїв, які вже збільшені по параметрах. І буде фактично та сама історія, як на початку виходу без костюму цих героїв, скоріш за все. Тобто, якщо вони спробують підняти бонуси костюму, то вони не зможуть випускати нові костюми, бо вони будуть з завищеними параметрами. Вже спіймав Регін за 6 круток, Сергій, вітаю. Так, правильно, залишай. Мімік вже дуже затримується. Я не знаю, чого вони чекають. У мене є припущення стосовно міміка, до речі, що може бути так, що ці міміки на емблеми не дуже сподобались людям, і вони помітили, що занадто менше їх стали призивати, занадто менше зловили, і може щось думають, як їх змінити. Є ще такий варіант. Тобто не хочуть випускати міміка тому, що припускають, що його все одно особливо там не будуть ловити так, як хотілося б. Але то не точно, це виключно мої припущення. Ну, бо інакше я не знаю, як пояснити. Вони тестували міміки на ефір вже на беті, вона скоро буде, вийде в реліз та бета, а їм ще треба 3 емблемних міміка відкрутити. Я думав, навпаки будуть пошвидше їх відкручувати, а от виходить, що затягується. 3 Регін. Ну, твоє абстрактно була, звісно, в мене теж нема. Певно. А у мене 2 є, певно, я другу так зловив, радів, тож, певно, третьої нема. Якщо там десь випадково не впадала. Регін сподобалась. Ну, Романе, проблема в тому, що от зараз вона крута, і з кожним днем вона буде все гірше і гірше ставати. Тобто пройде місяць, вона вже перестане бути крутою. Ну як, залишиться актуальною, як от поточний Регін. Вона теж лишається актуальною, просто вже не є щось надприроднє. Добрий вечір, Павло. Привіт, Олег. Звичайно, на середньому рівні. Так, Роман, я теж граю чудово Регін тих. Одна, правда, вже не грає, але це не тому, що Регін погана, а тому, що друга червона команда відпала. Просто застаріла. І слабше. Маєш ото, Іване? Ти маєш на увазі костюм вже зловив? Просто якщо звичайна версія, вона мені не дуже подобалася, я її навіть прокачав, але далі вирішив не штовхати, іноді використовую, але так більш ситуативно. Як був здоров'я проти якихось от саме китайців мені подобається. І повертати зріз макс здоров'я, і от захищати від їх тих ударів. А от з костюмчиком, може, це якраз знак, якщо впаде, то якраз можна буде Прокачати Отта наповну. Привіт, PowerWolf. Привіт, Флай. З ефірами нова скриня — це в новій версії лише з'явиться. Зараз треба 3 міміка на емблеми прогнати. Але я сам не можу зрозуміти, де. Може, от завтра може бути, але щось якось з кожним днем, з кожною затримкою воно вже з одного боку підгорає, з іншого боку вже не дуже віриться. Привіт, Андрій. І синій метелик хілер трохи мучить суперників. Це, я так розумію, синій метелик — це Тілман, та я його дуже хотів би. Флай шукає людей у Альянс, якщо хтось бажає, зверніть увагу. От набив татуху, я не звертав увагу. А, воно на що. Так, тату набив. Ну, якось от зараз він мені більш виглядає конкурентоспроможно, бо, ну, буст на 600. Ну, це якось просто цифри от не красиві. Може, от різниці там особливої не помітиш, але цифра некрасива. Привіт, Сергій. Попав, я так розумію, тобі попався, випав хуторожант? Чи натрапив на бігах на нього? <laughs> Бо це трішки інші речі. Якщо випав, то вітаю. Цікава штука. Двом хільги костюм качати. Та мені одній альфу давати. Альфи нема. Біс його знає, що з ним буде робити. Привіт, Євген. Ні, нікого не піймав. Хоча ні, зранку я піймав Дулярфур ще і Ота костюм. По шаманствам. Точно, я ж піймав. Я Регін не піймав. Я ж тому саме Регін не хочу. Але не буду впорюватись, бо заради однієї Регін краще інші костюмчики якісь. Коли з'являться, тоді вже буде. Воно повторюється, і Регіни от мають повторитися. Тож прямо заради обох крутити точно не варто. Ну, якщо, звісно, економити. Завжди хочеться крутити, було б що крутити. А в цьому плані зручно буде Лайна Беті мати доступ, там можна крутити скільки завгодно. Правда, емоції не ті. Але можна. Вгамувати, так би мовити. Це, знаєте, як якщо хочеться палити, там кажуть, що якісь насіння лускати можна замість того. От приблизно те саме. Можна на бету зайти, там попризивати.
Привіт, Олег. Що скажу за синю четвірка? Яка ще синя четвірка? А, я зрозумів, це стара синя четвірка. Ну, що, можна на титана, просто Шерхай, мені здається, простіше Шерхай взяти та й все. Привіт, Андрій. Про Хельхі трішки було. Просто нормально, він і так був грабельний, і так він суттєво, суттєво посилиться йому шкода. <clears throat> Ну, помітно, я б так би сказав. Посилиться шкода. Тож нормально цілком можна грати, і може я трішки прокачаю його, як альфа-ефір знайду. Трішки губу закотити. Ну, може, люди вже починають якось більш так скептично ставитися, бо розуміють, що зовсім не всього не доженеш. Але загалом так, є таке. Хоча б тепер нема однотипних оборон. Прямо так, щоб геть усіх однакові навіть в топ-альянсах. Це от плюс такого різноманіття. Привіт, анархіст. Теж муху гіпо піймав. Вітаю, вітаю. Свейк Сайгер. Як думаю, актуальне із він зелений лікар гном, так він сильний був. Мегвін. Ага, то Мегвін. У мене прокачаний, я іноді граю. А от зараз я дістав вже синього того гнома, Оркура. Може, разом будуть як і лікарі, гноми з сім'єю, диспел. Просто лікарів багато зараз, розумієш, тут в цьому проблема. І була проблема, що зниження шкоди диспели. А так, чому б ні? Він ще й паразитів там щось знімає. Хоча й неправильно знімає, як треба. Дулі немає. Теж варіант, Дмитро. Дулярфур почекати на костюм. Але вони можуть випускати два костюма і одного старого героя. Без костюма. Hey, yeah, it's actually correct logic. It looks like it's something wrong, but it's correct logic because they can't like they can't follow all the heroes in order to achieve some kind of balance in this game. So they decide to remove obsolete heroes from the playing, from the game by difference in hero power. So it's okay. They don't want to add costumes for all heroes because they won't be able to play. And they don't want to play because it's out of their plans. But about money, I agree. Хельгі подумав замість Коліна на івентах, ну, мені здається, це не те. Краще вже Колін. У Коліна велика перевага, що він дуже швидко б'є. Нема швидкості анімації у нього. Ну, тобто, анімація швидка. Через це його так любили саме на подіях. Так, Дмитро швидко спіймав, але щось не вкачав до війни. Флай. Були однакові, би вже не підіймало. Ну, Дмитро, що поробиш? Треба звикати просто до нових реалій і не намагатися зловити усе одразу. Обирати собі щось нормальне і просто дивишся, от якщо три рекомендації хороші, от можна і призвати. Когось хтось впаде, комусь порадієш. Якось так. Все, на цьому, я думаю, з костюмами можна закінчувати оглядом. В принципі, тут і не передбачалося чогось такого цікавого, і переходити до турніру. The older heroes got up to date. Start, most of them would still be very useful. Yes, they could be useful, but it's hard to manage all the SRT of the heroes. They need some kind of some way to keep the balance, to control everything, in order not to add something that ruins that balance. So the actual pool of heroes should be limited, and it should be limited like 100 heroes and not 1000 heroes. That's why it's not a good idea to resurrect all heroes, all old heroes. In some point of view, I agree with them. Яку не ставиш оборону, все одно. Ну, звісно. Але це нормально. Якби флай не зносили, то тобі було б дуже сумно грати, бо ти програвав би більше половини боїв, навіть маючи всіх героїв, умовно кажучи. Тож відсоток перемог має бути більший за відсоток поразок, так чи інакше. Тому, власне, будь-яка оборона має вилітати з топу.
Привіт, Віктор. Я піймав Отта та Дулярфурл зранку по шаманствам. Тут нічого не спіймав. Все подерли, коти. Щось ті коти не працюють. Все, переходимо до турніру. Тож, на цьому з оглядом закінчуємо. Наші, в принципі, певно, ніяких цікавих думок тут і не буде, я думаю. Тож, сподіваюсь, нічого не прогавив. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.